Друзі, всім привіт і доброго здоров'я. Сьогодні важливу роботу зробили. Винесли вже наших бджілок із зимівника. Вже вони всі хотіли давненько у нас облітатися. Значить, повиносили з зимівника, тепер будемо наступні роботи робити. У нас на деяких вуликах саме стоять корпуса 145, а на деяких стояли підкришники такі, ну це заготовки криш. Ось так, як на цьому. Зараз що ми робимо? Всюди ставимо, щоб був у нас 145 корпус, надставка, для того, щоб ми могли покласти фольгоізол і утеплювач. Також у нас низ вулика ось тако, бачите, сітка. Тобто частина вулика сітка. І, значить, оця ця частина, де у нас сітка, нам потрібно її, ну, щось. Так, щось я трошки кіпіша навів. Тут у нас, я забув, що тут є бджоли. Боже, варвар, скажуть, що забув, бо там на одній рамочці бджоли залишилися. Мишка залізла, трохи їм там шкоди наробила, я їх хотів з'єднати. Думав, що це пустий вулик. Ну, ладно. Зараз їх до якоїсь слабенької сімейки з'єднаємо. Це в нас в основному одводки. Значить, що ми робимо? Ставимо 145-ту надставочку, ставимо утеплювачі зверху. Знизу, там, де в нас сітка, я прислухаюсь до порад, мені хтось там слушно писав, що треба позакривати. І тут, і на полістирольних вуликах зараз я всюди нижче позакриваю. Ну і вже далі будемо дивитися. Значить, у нас позалишалися ось тако залишки меду. Ці залишки ми ну, спочатку утеплимо наших бджілок, потім ці залишки ми з водою переробимо і вже бджолам згодуємо ріденьке. Хай вони вже працюють. Значить, я також знімав відео, ми варили сироп цукровий. Один чоловік пише, що може меду дати, він мені висилає мед, я йому висилаю вулик різнотрав'я, я також цей мед їм зараз буду згодовувати. Ну, так сталося, що цього року ми, слава Богу, мед розпродали, але трошки не розрахували і собі мало залишили. На ляпухи було, а от зараз сироп зробити для бджіл, то і не вистачає. Тому зараз будемо такі роботи проводити. Щойно повиносили наші сім'ї з зимівника. Як бачимо, вже вони ось почали літати, почали обльотуватися. Сьогодні досить таки теплий деньок.
Помалу починають бджілки вилітати з вуликів. Ну, ось, коротше, то такі справи. Вже ми зрозуміли, що час виносити, тому що перед цим була трохи незрозуміла погода. Здавалося, вже і теплі деньки, але я не ризикнув. Я не виносив, подивився, бджілки в клубу сидять, не зрозуміло, яка далі буде погода. Сьогодні я вже подивився опять-таки на місяць вперед погоду, так само і 2 тижні тому дивився. Побачив, що нам каже, що погода така, як от зараз, плюс-мінус там 10 градусів в день буде, буде на цілий місяць. Тому вирішили внести, хай наші бджілки обльотуються. Також ми вже цього року прийняли рішення зимувати рогатими вуликами в приміщенні. Нам дуже сподобалось. Правда, у нас з 22 мінусувалось 3 сім'ї. Ну, ось одна тут не повністю мінусувалась, ну ми вже її теж відрахували, тому що там на одній рамці бджоли залишилось. Тому такі от справи. Значить, двох сім'ям нам допомогли мишки, тобто ми знайшли там переточені бджілки. Трохи ми прогавили, не положили в зимівнику, на пасіці розкидали для бджілок корм, не для бджілок, а для мишей, а в зимівнику не розкидали. Тому в двох сім'ях бджілки нам не бджілки, а мишки нам помогли. Ну, а в одній одна сім'я відійшла, вона опоносилась. От, тому ми стараємось цього року, які в нас є недопрацювання. Тобто ось сім'я не перезимувала, і ми стараємось дослідити. Чому? Яка причина? Бачимо, ось поки я відео записую, вже почали бджолки активно вилітати, вже активізувалася бджола. Ось, тому такі от справи. Значить, побачили, що в двох сім'ях цих, що в зимівнику, у нас мишка помогла, і одна сім'я опоносилась. Ну, подивимося, чому, яка причина того, що з нею сталося. А так, в принципі, слава Богу, в принципі, повторюся, що бджолки зимують. Оце один недолік дуже суттєвий рогатого вулика, який ми зрозуміли. Це через те, що тонка стінка 22-23 міліметра, і тому бджоли на вулиці дуже погано в нас в них зимують. Можливо, у когось краще там заставні теплі ставити. А, до речі, ще ми будемо зараз теплі заставні обов'язково ставити, щоб бджолам створити такий клімат, щоб їм менше було енергії на те, щоб обігріти розплід, щоб зараз нагнати нам бджолу. Тому такі от справи. Пишіть, як там ваші пасіки, чи обліталися, чи обльотуються. Хто в зимівниках зимує, також діліться, пишіть, чи вже винесли, чи облітались бджолки. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.